Кошенята. Маму звати Лола. Цю білу Ліза, Софія. Не знаю, не помню даже. А це хлопці, хлопців не знаю, вони назвуть потім.
11-річна Ярослава Гришина знайомить нас із кошенятами. Каже, з'явилися вони в їхньої кішки Лоли напередодні. Дівчина каже, тішиться, що тепер її сім'я живе в безпечнішому місці. Згадує обстріл рідного села, після якого вирішили виїхати.
У брата день рождения двоюродного було. Ми сиділи, гуляли, потім в хаті. Ми сидимо, все хорошо, ми чуємо, як воно вибух пролунав, так ми зразу в комнату одну всі. Ми там сиділи, а потім виїхали в Суми.
Надія Гришина наводить лад по господарству. Жінка розповідає, нині тримають птицю, собаку, котів та вирощують городину.
Вже як півроку тут проживаємо. І ми виїхали, як почався Курський наступ, бо дуже тоді страшно було залишати там дітей.
Після переїзду жінка знайшла роботу. Каже, працює баристою в місцевій кав'ярні.
Тут добре, тихіше. З сестрою на роботу ходимо. Вистачає тут всього. І добре тут, і дітям подобається.
Тут не вибухів нема практично.
Миропілля, згадує Надія, було живим і затишним селом.
Там будинок був великий. І город рядом, і річка за городом, і птицю теж держали, і до війни і коров держали, все було.
За останній рік, каже Надія, обстріли села російськими військами стали майже постійними.
В прошлому році з весни у нас за городами гради падали. І діти дуже полякались. Тоді вивезли дітей на Суми до невістки. Ну, тихіше стало, приїхали назад. Ну, тоді ж вже теж ж раз обстріляли село по центру, там прилітало, що дітей не було якраз у селі. І світу не було, нічого, ні зв'язку. Ну, тихіше стало. Приїхали діти, побули трохи, ну, десь з півмісяця. І тоді почався Курський напрямок, що рано утром діти повставали, ми повставали і вирішили ж їхати на Суми, бо не можна було вже сидіти там.
Повертатися вже нікуди, говорить переселенка. Тепер мріють лише про одне, щоб знову настали мир і спокій. Катерина Іваненко, Світлана Драган, Суспільне новини Сумщина.
Погодувати, щоб нам же ж видно було.